З днем народження, Івано-Франківськ! Місто мрій, затишку і спокою. Місто, в якому хочеться жити, ростити дітей, втілювати ідеї. Франківськ – це в першу чергу його мешканці. З початком повномасштабної війни ми стали прихистком, надією й опорою для багатьох. Сьогодні ми надійний тил. Тисячі з нас – надійні оборонці, захисники і захисниці, які відстоюють українські цінності, свободу, незалежність. На жаль, багато франківців вже не з нами, та вони назавжди залишаться в пам'яті міста, бо віддали найцінніше за майбутнє наших дітей, за волю України. Не забуваймо ціну нашого спокою. Будьмо дружні і єдині. Нехай наші старання, прагнення, сили і надії допомагають розвиватися і процвітати нашому місту. Нехай кожен буде тут щасливим і успішним у своїй справі. Нехай кожен буде надійним плечем. Допомагаймо нашим захисникам. Хай наша єдність веде до перемоги.